Сполучені Штати Америки 150 років завжди намагаються врятувати Росію. Це не новина, це не політика окремо Трампа, це завжди так було. Добра новина, що в 91-му році Радянський Союз так і не врятували. А так до цього системно і від голоду рятували, і технології передавали. Тобто не тільки в 90-му році рятували від голоду. Перше, знаєте, коли врятували від голоду ще царську Росію? В 1891 році, хто не знав, так? Є класна картина Айвазовського «Американська допомога». Датована 1892 роком, так? Потім рятували більшовиків у 20-му році після громадянської війни. Окремо була програма допомоги від голоду. А так, потім продавали технології Сталіну. Що думаєте, американці не здогадувалися, навіщо Сталіну потрібна технології, звідки взагалі гроші? А гроші були за рахунок хліба, який викачувався з українців під час Голодомору і так далі. Тому це політика, це їхня політика, і були системне затримання зброї і за попереднього президента, не давали теж можливості добити росіян. Це їхня була така політика, так? І контакти відбувалися. Зараз це відкрито просто робиться, нічого в дійсності дивного немає. Але це більше б'є по авторитету самих Сполучених Штатів Америки. Вони це відчувають, тому що це підвищується статус Путіна. Він легалізований в публічному просторі.